Розкажу вам зараз так, як є, так як я бачу ситуацію в e-commerce. Більшість наших замовників зараз нормально платять, просуваються, торгують. Це за кордон. Європа, Америка, США, Канада. Все, що в Україні, інтернет-магазинчики, продажі падають. Що я, як я бачу це для себе і вам пропоную над цим задуматися. В цей час треба продавати лопати. Лопати продавати для тих, хто шукає золото. Люди створюють інтернет-магазини, різні новосні ресурси, а ми їм будемо продавати ссылки, щоб вони просувалися. Є ринок ссылки. Люди купують ссылки для того, щоб стояти в топі Гугла. Люди не можуть зараз платити за контекстну рекламу. SEO зараз продається набагато краще, ніж контекстна реклама. Є ринок ссылки. А я роблю сайти під ключ, під ссылки. А біржа є така Колаборатор, яка ці ссылки продає і шукає нам клієнтів.